Геймерам привіт! Усім іншим мої співчуття. Бо ви й гадки не маєте, чого себе позбавляєте. От, наприклад.
Kurwa mać!
Клянуся, це стосується теми відео. Сьогодні ми продовжуємо цикл про платформери, і якщо ви додивилися минуле відео до кінця, то знаєте, про що зараз піде мова. Castlevania – франшиза, яка не потребує довгого представлення. Що-що, ви не знаєте її? А, он, дехто, бачу, знає. Кажете, що вона робить у циклі про платформери, якщо це слешер? Любі друзі, чи грали ви коли-небудь у Dark Souls? У Hollow Knight, у Dead Cells, у Rogue Legacy, у Blasphemous, у Shovel Knight, у Salt and Sanctuary? Можливо, ви грали в Record of Lodoss War чи Touhou Luna Nights? А можливо, в Bloodstained, не розуміючи, хто є її розробником. Взагалі, чи грали ви в інді-платформери? У такому разі ви однозначно знайомі з Castlevania, нехай і не прямим чином. Бо всі ці ігри беруть за основу хоча б одну з Castlevania. Ця франшиза встигла не просто побувати в купі жанрів, але значною мірою їх зародити та вдосконалити. Лінійний і нелінійний бойовий платформер, RPG-платформер, Metroidvania, 3D-пригодницький платформер, слешери з відкритим світом, Souls-like за 4 роки до того, як Соулзи взагалі існували, кооперативна RPG-платформер Грінделка, ну а потім оце недорозуміння. Так, на превеликий жаль, для гравців у мейнстрімні масові проєкти спадщина Castlevania закінчується на Lords of Shadow. А сучасні інді-ігри або надихалися Dark Souls, або надихалися, чорт забирай, Dark Souls. І мені від цього дуже сумно, бо ти такий говориш із людиною, якій сподобався Lords of Shadow, пояснюєш, чому це взагалі не Castlevania, як вона залишила велику смердючу пляму на цій франшизі, а вона тобі:
А чо ти прикопався? Нормальна ж грулька. Що ти, задрот? Що ти в ігри граєш? Грай, не вийобуйся, блядь.
І от я навіть не можу на це їм адекватно відповісти, бо так, Lords of Shadow дійсно непогана гра. Але це абсолютно прохідна жвачка, яка не має нічого новаторського, і значить, вона за замовчуванням навіть близько не стоїть із тими інноваційними шедеврами, якими були буквально всі інші великі Каслванії. Ну а з ними людина, якій сподобався Lords of Shadow, очевидно, не знайома. Ну що ж, канал Теорія Ігор і був створений, щоб виправляти історичні несправедливості. Сьогодні я розкажу вам про класичну Каслванію.
Нарешті.
Хто це сказав?
Ладно, мабуть, почулося. Так от, сьогодні я розкажу вам про класичну Каслванію, як її новаторські елементи пробралися ледь не в кожен бойовий платформер, як вона здобула собі репутацію складного, але чесного виклику, як у цю серію привносилося різноманіття і чому вона докотилася до того, що з неї вирішили зробити клон God of War. Дорогі глядачі, одразу поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, якщо хочете допомогти в просуванні україномовного контенту про відеоігри. Ну а перед початком традиційно закликаю вас зробити пожертвування нашим Збройним силам, бо кожна гривня пришвидшує винищення москальських катів. В описі буде посилання на список фондів, що присвячені цій справі. Не зволікайте, бо ми переможемо тільки разом. Можливо, когось це здивує після мого останнього огляду, але я не буду користуватися японською назвою Каслванії. Просто вона має ті самі проблеми, що й англійська назва Макаймури. В Японії Касла відома як Акумаджо Доракюра, тобто демонічний замок Дракули. Це добре описує події Каслванії, але, по-перше, цю саму назву носять 5 різних ігор, які на заході були адаптовані по-різному. По-друге, інші частини в серії мають інші назви: Castlevania 2, Дракула 2, Печатка прокляття, Castlevania 3, Легенда про демонічний замок, портативні Каслванії на Game Boy, Легенда про Дракулу, Castlevania Bloodlines, Вбивця вампирів, Castlevania Lament of Innocence, К'ясурванія. Тому так, нехай буде Castlevania, тим паче, що це коротша назва, яку легше запам'ятати. І тож, запускаємо першу частину. Пробачте, але я не можу говорити про геймплей Castlevania, не розповівши вам про все навколо нього. Перша частина вийшла в 1986 році на Famicom, консолі з вельми скромними графічними та звуковими можливостями. Але розробники з Konami вичавили з консолі від Nintendo всі соки. Інтро-катсцена, яка за 6 секунд знайомить вас із усім, що треба знати про сюжет гри. Музикальний трек першого рівня, який водночас моторошний, веселий, захоплюючий, задорний, приставучий, під який не соромно танцювати. Графіка, ну так, вік дає своє, блимання спрайтів заважає, Famicom не міг витягувати велику кількість ворогів на одному екрані, але просто подивіться на ці бекграунди, які ж вони деталізовані. Порівняйте це навіть із аркадною версією Макаймури, там розробники працювали з залізом, яке на 10 голів вище за фамікомівське, і на деяких рівнях вони взагалі не спромоглися намалювати задник. І ось ця вся естетика, музика, деталізація, вона буде з гравцем усю гру. І це ж не тільки бекграунди та саундтрек, геймплейна естетика теж вражає своїм поєднанням моторошного і комічного. Я маю на увазі, битися проти чудовиськ – це весело, але від цього легко зголодніти, чи не так? Не біда, просто розбийте стіну, з неї випаде котлета по-київськи, і от вам перекус, можете йти далі бити монстрів.
І якщо відновлення ХП м'ясом, яке ви вибиваєте зі стін, здається вам дивним, то погляньте но на це. Це сердечки. Скажете ви мені і будете неправі, бо це бляха-муха патрони. Так, ви використовуєте сердечки як амуніцію, а якщо точніше, то другорядна зброя коштує сердечки. А ще у головного злодія гри графа Дракули видимо геморой, бо кожен сантиметр його замку обвішаний свічками. З них ви вибиватимете серця, мішечки з додатковими очками та зброю. Ця гра, якщо призадуматися, дуже химерна, і це не в останню чергу є заслугою того, що її робили японці. Castlevania – це такий собі шонен середини 80-х, де до кожної крутої ідеї додавали дрібку абсурда, щоби ітоговий результат зривав дах читачу чи глядачу. В даному випадку він зриває дах геймеру. Те придушення недовіри, яке гра до себе вимагає, могло би бути пагубним навіть для якогось японського мультику, але воно шикарно працює для відеогри. До ігрового процесу без будь-яких слів додається контекстуальний гумор, при цьому не обнуляючи напруженості ситуації. Ви прориваєтеся крізь монстрів по моторошному замку в пошуках вампіра володаря темряви. А от тепер можна поговорити і про геймплей. Castlevania – це прямий нащадок Ghosts and Goblins, який я розбирав у минулому відео. Їхні спільні риси на перший погляд закінчуються на моторошній атмосфері, але запевняю вас, що насправді класична Castlevania та Макаїмура десь наполовину одні й ті самі ігри в своїх базових механіках. Це стає відчутним вже на моменті управління Саймоном Белмонтом, нашим головним героєм. Ви відносно повільно рухаєтеся, зупиняєтеся, коли атакуєте, не можете контролювати героя під час стрибку, не вистачає лишень можливості розвернутися в повітрі. І я маю на увазі дійсно, чорт забирай, не вистачає, бо іноді вороги летять на вас з усіх сторін. Ах так, вороги, вони ж тут теж поділяються на слабших, якими вас завалюють, але вони помирають з одного удару, і сильніших, які трапляються поодиноко, але їх значно складніше здужати. Повторення ранніх босів у вигляді звичайних ворогів тут теж присутнє, але в меншій мірі, лише кажан з першої локації вам зустрінеться на фінальній. На відміну від того червоного чортяка, який у Макаймурі задовбуватиме вас вже з третього рівня. Рівнів тут, до речі, також 6, не рахуючи арену з фінальним босом, перед якою вам ставлять перманентний чекпоінт. Тут навіть є нова гра плюс із більш швидкими і сильними ворогами, але на відміну від Ghosts and Goblins вам не обов'язково її проходити для хорошої кінцівки, і слава Богу. Так, Castlevania сяє у відмінностях від Макаймури. І головна з них теж помітна з перших же секунд, ваша основна зброя не метальна. Замість цього Саймон послуговується батогом. Пробачте, я не втримався. Просто не можу не відмітити, що Белмонти були гачимучениками ще до того, як це стало мейнстрімом. Цей батіг можна апгрейдити два рази, спочатку збільшується його урон, а потім довжина.
It's so fucking deep.
Доступ до проджектайлів, однак, у вашого героя теж буде, бо в цій грі вперше з'явилась система другорядної зброї. Якщо ви таку підберете, то ваш вірний батіг нікуди не дінеться, але на комбінацію клавіш вгору плюс атака ви зможете використати те, що підібрали. Серед другорядної зброї є ножі, які швидко летять по прямій і наносять мало урону, хрести теж летять по прямій, але повільніше, а проте наносять багато урону і повертаються до вас назад, ніби бумеранг. Сокири, які летять високо вгору і падають по дузі, теж наносять великий урон. Ну і моє улюблене свята вода, яка кидається по низькій дузі, коли падає на землю, вибухає вогнем, який наносить ворогам урон в секунду і робить їх нерухомими. Улюблена вона тому, що це той же факел із Макаїмури, тільки замість того, щоб бути найгіршою зброєю у грі, вона вбиває босів за лічені секунди. Кожне використання другорядної зброї коштує одне сердечко, але замість неї можна підібрати також ненаступальний предмет – кишеньковий годинник. Він коштує аж 5 сердець, але зупиняє рух усіх ворогів на рівні, і це навіть діє на ранніх босів. У другорядної зброї також є покращення Double і Triple Shot, вони дозволяють вам мати більше проджектайлів на екрані одночасно. Другорядна зброя не пропадає, коли у вас закінчуються сердечки, її можна змінити, лише підібравши нову. Ну і так, вона, як і всі апгрейди, зникає після кожної смерті. Це величезний апгрейд аналогічної системи із Макаїмури. Натхнення тут видно неозброєним оком, кожна другорядна зброя має свої відповідники в тій грі, і також при підбиранні нового предмету старий зникає. Тільки тепер це значно легше контролювати, бо зброя випадає не з ворогів, а зі свічок, і на цьому побудовані деякі випробування. Скажімо, прямо перед босом буде свічка з ножем, а для нього краще мати хрест, і це вчитиме вас не підбирати все підряд. Але різна другорядна зброя замість кількох видів основної сама по собі вирішує всі проблеми з балансом, які були в Макаїмурі. Так, все ще є, очевидно, кращі й гірші предмети, хоча всім можна знайти примінення. Але ви ніколи не будете змушені проходити гру чимось поганим, у вас завжди буде вірний батіг, і він може впоратися з усіма труднощами. Другорядна ж зброя – це полегшення ігрового процесу, а ніяк не необхідність. Прокачка ж зброї додає елемент Power Fantasy. Якщо в Макаїмурі, яку б ви зброю не носили, ви відчуваєте себе як мошка, яка намагається зруйнувати бджолине гніздо, то в Castlevania з повністю прокачаним батогом, хрестом і триплшотом навіть Дракула не зможе вас зупинити. Чекпоінти та геймовери теж реалізовані значно краще. В Ghosts and Goblins зрозуміти, що ви пройшли чекпоінт, можна було тільки після смерті. В Castlevania ж кожного разу, коли ви проходите крізь двері, ви починаєте новий етап, і на цьому місці ставиться чекпоінт. Відповідно, якщо помираєте, відправляєтеся на початок етапу, а якщо витратите всі життя, вас відкидає на початок рівня.
Останнє було б погано для Макаїмури, бо це аркадна гра і вона значно складніша, але для консольної гри це чудове нововведення, бо воно дає більшу цінність життям, а відповідно й системі очків, яка ці життя забезпечує. Чому система життів не є всесвітнім злом, яким його подають всілякі англомовні есеїсти, я розповідав в своєму відео про Shovel Knight, можете подивитися. А зараз від системи життів перейдемо до механіки здоров'я. В Ghosts and Goblins два удари по вам означали смерть. Перший збивав вам броню, а другий усе інше. Відновлювати броню вам давали дуже рідко, і це відчувається скоріше як везіння, ніж те, що ви заслужили. У той же час Castlevania вводить таку РПГшну механіку, як ХП-бар. Він довжелезний, але якщо ви гадаєте, що кожний його поділ – це додатковий удар, то як би не так. Кожен ворог наносить вам певний урон, хотів би сказати я, бо воно так працює в абсолютній більшості ігор, але не в Castlevania. Тут на кожному рівні удар будь-якого ворога наноситиме вам певний урон. Тобто один і той самий ворог на третьому та шостому рівнях буде бити по-різному. Це, звісно, дивно і контрінтуїтивно, але ви в цій грі, чорт забирай, вибиваєте зі стін їжу і використовуєте серця як амуніцію, могли би вже й звикнути. Такий підхід створює прогресію, яка відчувається плавно, і ні, пане Сноумене, вона не є.
Artificial difficulty.
Бо хоч на останньому рівні ви вмираєте дуже швидко, це працює й навпаки. На ранніх рівнях у вас багато простору для помилок, і відповідно вам буде легше пристосуватися до управління. Не дивно, що ця система проіснує, наскільки я пам'ятаю, в усіх класичних Каслваніях. О, і раз я згадав про їжу, треба ще відмітити, що вона трапляється не у випадкових місцях, і це спонукає гравця до дослідження. Так, ви будете ляскати батогом кожну стіну на своєму шляху.
I'd be right happy to.
Але не переймайтеся, їх тут буде небагато. І, мабуть, це всі основні фронти, на яких Castlevania покращувала механіки Макаїмури. Тобто це всі ті речі, які я називав у минулому відео або недобре реалізованими, зброя та кінцівка, або причиною складнощів, здоров'я та життя. Всі, окрім того, як відчуваються сер Артур та Саймон Белмонт, але й тут є свої покращення. Так, арка стрибку все ще не контрольована, але вам, наприклад, ні для одного ворога не буде потрібно присідати, щоб його вбити. Серйозно, коли ви це зрозумієте, гра стане набагато легшою. Але ця гра далеко не проста, вам все одно доведеться дуже сильно попітніти, якщо хочете дійти до Дракули. Тут і платформінг, і цікаво розташовані вороги. Оцей прохід на п'ятому рівні взагалі став сумнозвісним від того, з яких напрямів вам треба буде ухилятися від ворогів.
But you can't dodge the Medusas because you're too busy dodging the axes. But you can't dodge the axes because you're trying to hit the knight. But you can't hit the knight because the game's driving you fucking crazy!
Що ж до босів, тут все нестабільно. Перші два жалюгідно легкі, а от від третього та четвертого у вас в голові заграє.
Блядь, блядь, сука, блядь.
А останні, смерті Дракула, скоріше випробують вашу витривалість, аніж вміння. Але фінальна форма Дракули кумедна.
Ты посмотри на эту скотину. Она же вся обосранная и уже на шерсти закорела.
Підсумовуючи, Castlevania – це Макаїмура, яка видалила Genshin Impact зі свого телефону, пішла в спортзал і стала накачаним хлопчиком.
We must pull up our pants, dust ourselves off.
Вона все ще складна, але значно більш проходима. А найголовніше, вона в рази естетичніша, в ній піднятий як рівень моторошності, так і рівень абсурдності та комічності. І як ми з'ясували в минулому відео, естетична сторона відеоігор відіграє ніяк не меншу роль, ніж геймплей. Тож годі й дивуватися, що ця гра продалася тиражем у 1,5 мільйона копій, ставши найкращою грою в серії за продажами одразу після... Ми ще до цього повернемося. І не дивно, що в Castlevania було безліч сіквелів, які стабільно виходили аж до 2014-го або 2010-го, якщо ми не рахуємо Lords of Shadow. Як я й казав на початку, вони виходили в багатьох різних жанрах і стилях, основних із яких два. Це Classicvania, тобто подібні до першої Касли, та Metroidvania, подібні до Симфонії ночі. І мене завжди дивувало те, як навіть усередині одного з цих стилів розробники могли стабільно привносити різноманіття, а не просто робити покращені версії попередньої гри з новими рівнями, як це було у Макаймурі. От давайте пройдемося по класикваніям і почнемо з основної серії. Castlevania 3 Dracula's Curse. Мені здається, чи ми щось забули? Мабуть, здалося. Так от, до першої гри третя додає... Ні, стривайте, ну точно щось забули. Не можу збагнути що. Ладно, потім згадаю. Так от, Dracula's Curse додає нелінійну структуру, розгалудження по закінченню рівнів і додаткових ігрових персонажів, яких можна буде знайти по ходу гри. Super Castlevania 4 номінально переосмислення першої частини, але де-факто абсолютно нова гра, де ви можете значно вільніше контролювати Саймона, коригувати його стрибок, бити батогом в усі напрямки. Castlevania Rondo of Blood – продовження ідей третьої частини з розгалудженнями та додатковими персонажами, але з переробленою системою зброї. Тепер в основної немає апгрейдів, але в кожної другорядної з'являється свій надпотужний удар під назвою Item Crush. Castlevania Bloodlines на цей раз лінійна структура, але теж із двома новими персонажами та ще раз переробленою системою зброї. Другорядної тут менше, Item Crushів немає, а от основну можна апгрейдити аж 3 рази, і останній апгрейд дає вашому персонажу надпотужну здібність. Всі ці ігри також відрізнялися арт-стилем, сеттингом, підходом до управління та левел-дизайну, тому кожен зможе підібрати Castlevania на свій смак. І це тільки початок. От, наприклад, Були нескінченні переосмислення першої частини. Окрім Super Castlevania 4 був Haunted Castle, це версія для аркадних автоматів, і вона зовсім інша. Тут свій арт-стиль, свої рівні, у яких менше платформінгу, свій сюжет, а також своя система зброї. Так, Белмонт тут послуговується мечем. Ну і Castlevania Chronicles, більш близька по відчуттям до оригіналу, але з більшою складністю та доповненими, переробленими й геть новими рівнями, а також новим унікальним предметом – травичка, яка за 10 сердець відновлює вам ХП. А, і схоже до Chronicles був псевдопорт Rondo of Blood на SNES під назвою Dracula X. Теж із новими рівнями, але він був навпаки значно урізанішим, не було ні купи розгалуджень, ні другого персонажу. Хоча так, гра була до болі в дупі складною, з цим вони впоралися на ура. Портативних класикваній було навіть більше, і вони також самобутні. Castlevania The Adventure. Господи, що це? Чому вона така повільна? Так, ладно, можливо, перша частина цієї сабсерії погано зістарилася і відчувається як урізана перша частина на NES, але в ній була цікава ідея з другим апгрейдом батога. Замість збільшення дальності атаки ви стріляєте фаєрболом, щоправда, апгрейди пропадають, коли вас ударяють вороги. І другорядної зброї тут нема, і котлет у стінах нема. І сердечки тут відновлюють здоров'я, це взагалі Castlevania. А от у сіквелі під назвою Castlevania 2 Belmont's Revenge усе це виправили, лишили цікавий апгрейд і додали нелінійну структуру. Перші 4 рівня можна буде пройти в довільному порядку. А, і ще на Nintendo виходила Castlevania The Adventure Rebirth, яка переосмислює оригінальний Adventure так само, як в основній серії четверта частина переосмислює першу. Тобто створює абсолютно нову гру, яка має мало спільного з оригіналом. Ну, хоч Fireball тут лишили, і на тому дякую. Були й класикванії, які додали до себе RPG-елементи. Castlevania Legends, крім того, що в ній ви грали за Софію, єдину жінку Белмонт у цьому гачі-мучі клані, через що, напевно, гра й була випілена з канону. Тут ви отримували другорядну зброю перманентно, і вона випадала з босів. Цю систему довершить інша маловідома частина серії Castlevania Order of Shadows, яка перенесе в цю формулу повноцінну RPG-систему на кшталт Симфонії ночі. Концепція начебто й непогана, вона урізноманітнює класичний стиль Castlevania для більш сучасного геймера. Але якщо Legends була дуже прохідною, то Order of Shadows вийшла на Java-телефонах, а від того була кривуватою і занадто простою в усіх сенсах. Гадаю, зараз, в епоху відродження класичних франшиз, навіть від такої загнившої компанії, як Konami, є всі шанси отримати нову класикванію, чи принаймні розвиток ідей Order of Shadows. Я маю на увазі, вони нещодавно випустили Getsu Fuma Den Undying Moon, продовження одного свого не найвідомішого платформера з Famicom. І хоч і з купою обмовок, але він більш-менш зайшов публіці. По Castlevania ж Konami не тільки перевидають усе підряд, але й випустили, не повірите, продовження ідей Order of Shadows, лінійний RPG-платформер Grimoire of Souls.
І це мобільна гра, і, судячи з відгуків, доволі херова, яка несподіванка. Але там є не найгірший сюжет, який продовжує останню в таймлайні Dawn of Sorrow, і навіть після закриття серверів Konami її не закинули і перевидали в Apple Arcade без донату, тож так, надія є. А от у 2010-му надії не було. Власне, чому Konami так швидко закинули Classicvania після Bloodlines подібною грою без РПГшних експериментів була хіба що The Adventure Rebirth? Та тому, що вже тоді такі ігри перестали продаватися. Тираж Bloodlines обмежився на 40 тисячах копій, тобто це ледь не найгірша за продажами гра в усій франшизі. І ні, вона була класною, це не прохідняк типу Дракули X. З метроїдваніями справи були кращими, але не сильно. Симфонія була мільйонником, Circle of the Moon продався в 890 тисяч копій, але наступна ж за нею Harmony of Dissonance усього 260 тисяч. І далі це число трималося на 300-400 тисячах. Окрім, щоправда, одної Castlevania на PS2 Lament of Innocence. Це був слешер, який структурно нагадував Метроїдванію, а слешери наприкінці нульових якраз ставали популярними. God of War, Devil May Cry, Bayonetta, гріх було не наживитися на цьому тренді. І тож Konami прибрали оці от відкритий світ, елементи Метроїдванії, що взагалі таке там Метроїдванія? Запросили до проєкту великого генія відеоігрового кінематографу на прізвисько Коджомба і зробили максимально кінематографічно, щоби сучасному AAA геймеру, який дивиться відеоігри, сподобалося його чергове інтерактивне кіно. І що ви думаєте, Lords of Shadow став найуспішнішою грою в серії за продажами, так, навіть більш успішною за першу частину на NES. І після цього я маю в себе спитати, чи є в мене взагалі якесь право критикувати Lords of Shadow. Ця гра створювалася не для мене, вона створювалася для грошей. І свою роботу вона успішно виконала. Мейнстримному гравцю гра сподобалася, і моя робота точно не полягає в тому, щоб забороняти комусь отримувати насолоду від відеоігор. Я ж не Snowman Gaming, врешті-решт. Моя претензія до Lords of Shadow в тому, що Konami спробували повторити той самий успіх аж два рази, і в них чомусь нічого не вийшло, навіть не знаю чому. І разом зі своїм провалом ця ди з половиною логія потягнула на дно всю франшизу, і ми досі не побачили ані крупної Каслванії, ані навіть напівфанатського проєкту в дусі тої ж Undying Moon. Тобто осягніть ситуацію, Konami хайпанули на гравцях, які й не знали про тую Каслванію, відчужили своїх старих гравців, а коли сіквели новій аудиторії не сподобалися, видавець поставив хрест на всій франшизі. Мабуть, воно і добре, що генії з Konami більше не роблять нові Каслванії. Вірю, що колись це зміниться, на гірше чи на краще, але поки що нехай радше інді-розробники й надалі надихатимуться Симфонією ночі, а Коджі Ігараші кліпатиме свої Бладстейнди. А, так, Коджі Ігараші, Симфонія ночі.
Метроїдванії, гадаю, все це гідне окремого відео. Бо наскільки старі Castlevania оживили жанр бойових платформерів, настільки ж ігри Ігараші стали джерелом натхнення для метроїдваній та соулсборнів. Лише з натяжкою таке відео можна буде зробити частиною циклу про платформери, а тож пропоную поставити останній на паузу і наступного разу зробити невеличкий відступ. Ми поговоримо з вами про Симфонію ночі, її попередників і наступників, і як без них ігрова індустрія була б зовсім іншою. Що ж до сьогоднішнього відео, воно добігає кінця. Закликаю всіх, хто додивився його, ставити лайки, підписуватися, тиснути на дзвіночок, писати коментарі і, найголовніше, ширити його серед своїх друзів. Не забувайте жертвувати нашим Збройним силам задля перемоги, а якщо хочете підтримати фінансово і мене, можете скинути мені на каву на мою монобанку. Всі посилання є в описі до відео. Бережіть себе і до наступного разу.
Це що, всьо?
Хто там знову пишіть?
Привіт, я твій єдиний глядач. Протягом багатьох років я створював ілюзію того, що тебе дивиться багато людей. Але це був я. Зараз я напишу.
Так, я зрозумів. Що ти від мене хочеш? Я ж навіть пообіцяв друге відео про Каслу.
Та ну нє. У якому місці той Gamer Rage стосувався теми відео? Ти забув про нього, чи що?
Забув. Точно, я ж забув про Castlevania 2.
This game sucks.